Так все йшли кишечки і навіть кісточки висушували в печі, потім перетирали кісткове борошно і кидали його у приварок. Не їли тільки сороку, бо вона гірка, і лисицю, бо м'ясо її вонюче. Із міста прислали молоденьку вчительку. В місті ж такого голоду не було. І тому її батьки наклали сидір всякої їжі. І тоді вона вирішила їх нагодувати. Щось там вона їм готувала, а потім, коли відійшла, щоб там ще чаю їм закип'ятити, вони з'їли в неї ще й суху вермишель. Ну, голодні діти. А на другий день їй повідомили, що із 8 троє померло. І вона тронулася розумом, побігла до криниці топитися.
Дехто говорить, що це геноцид українців, повномасштабна війна.
Так, геноцид, нищення народу, переселення – все прояви геноциду.